Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури, здоров'я та рухова активність людини.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час,
Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Для того, щоб протягом дня багато встигати, при цьому не сильно втомлюватись і добре почуватися важливо. Варіанти відповідей. Варіант А. Правильно відпочивати. Варіант Б. Дивитись телевізор. Варіант В. Битися у школі. Час. Правильна відповідь варіант А. Правильно відпочивати. Бо для того, щоб протягом дня багато встигати, при цьому не сильно втомлюватись і добре почуватися, важливо правильно відпочивати. Запитання номер два. Здоровому способу життя відповідає варіанти відповідей. Варіант А. Їжа перед сном, перегляд телевізора три години на день, сон з двадцять четвертої години до десятої години ранку, заняття фізкультурою один раз на тиждень. Варіант Б. Дотримання раціонального графіка навчання, відпочинку, фізичної активності та харчування. Варіант В. Процес зміни форм, довжина та маса тіла та функції організму, дієздатність основних систем організму людини під впливом умов зовнішнього середовища та процесу виховання. Час. Правильна відповідь варіант Б. Дотримання раціонального графіка навчання, відпочинку, фізичної активності та харчування. Запитання номер три. Вкажіть, у чому значення режиму дня. Виберіть правильні відповіді. Варіанти відповідей. Варіант А. Допомагає зміцнити здоров'я. Варіант Б. Допомагає раціонально використовувати час. Варіант В. Допомагає покращенню стану здоров'я. Варіант Г. Розвиває організованість та дисциплінованість. Час.
Правильна відповідь – варіант Б і Г. Значення режиму дня допомагає раціональному використовуванню часу і розвиває організованість та дисциплінованість. Запитання номер чотири. Які з перерахованих ознак належать до ранкової гімнастики? Ранкова гімнастика – це варіанти відповідей. Варіант А. Комплекс фізичних вправ, що сприяє швидкому переходу від стану сну до стану неспання. Варіант Б. Комплекс фізичних вправ, що сприяє швидшому переходу від стану неспання до стану сну. І варіант В. Комплекс фізичних вправ, що сприяє розминці м'язів і суглобів. Не забувайте поширювати даний тест, Інстаграм, Фейсбук, підписуйтесь на мій канал, кладіть вподобайки, також натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступний тест. Час. Правильна відповідь – варіант В. Ранкова гімнастика – це комплекс фізичних вправ, що сприяє розминці м'язів і суглобів. Запитання номер п'ять. Що корисно робити після ранкової гімнастики? Варіанти відповідей. Варіант А. Прийняти душ. Варіант Б. Облитися теплою водою або обтертися вологим рушником. Варіант В. Всі відповіді вірні. Час. Правильна відповідь – варіант А. Прийняти душ. Запитання номер шість. Що не можна робити на заняттях з ранкової гімнастики? Виберіть усі правильні відповіді. Варіанти відповідей. Варіант А. Займатися, дотримуючись техніки безпеки. Варіант Б. Застосовувати інтенсивні навантаження. Варіант В. Доводити організм до стану вираженої втоми. Час. Правильна відповідь – варіант Б і В. Не можна під час ранкової гімнастики застосовувати інтенсивні навантаження та доводити організм до стану вираженої втоми. Запитання номер сім. Ранкова гімнастика – це цілий, доповніть, виконання яких після сну дає заряд енергії та позитивний настрій на весь день. Виберіть правильний елемент. Варіанти відповідей. А. Арсенал бойових прийомів. Варіант Б. Комплекс фізичних вправ. В. Ряд видів спорту. Г. Набір послуг. Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Ранкова гімнастика – це цілий комплекс фізичних вправ, виконання яких після сну дає заряд енергії та позитивний настрій на весь день. Запитання номер вісім. Виберіть вправи, які є елементами ранкової гімнастики. Варіанти відповідей. Варіант А – удар від воріт. Варіант Б – нахил. Варіант В – їзда на велосипеді. Варіант Г – плавання. Варіант Д – біг. Варіант Л – ходьба. Час. Правильна відповідь – варіант Б, Д і Л. Вправи, які є елементами ранкової гімнастики, це є нахил, біг і ходьба на місці. Запитання номер дев'ять. Профілактика травматизму при виборі спортивного одягу та взуття – це. Виберіть правильний елемент. Варіанти відповідей. Варіант А. Вибір одягу та взуття за кольором. Варіант Б. Вибір одягу та взуття на вигляд. Варіант В. Вибір одягу та взуття по красі. Варіант Г. Вибір одягу та взуття за розміром. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Вибір одягу та взуття за розміром. Запитання номер десять. Які з цих дій протипоказані під час самостійних занять? Виберіть усі правильні відповіді. Варіанти відповідей А. Больові відчуття. Б. Переохолодження. В. Замірювання пульсу. Час. Правильна відповідь – варіант А і Б. Запитання номер одинадцять. До фізичних якостей належить. Виберіть всі правильні варіанти відповідей. Варіант відповідей. Варіанти відповідей. Варіант А – швидкість, варіант Б – гнучкість, варіант В – сила, варіант Г – точність, варіант Д – координація, варіант Л – спритність. Час. Правильна відповідь – варіант А, Б, В і Д. Варіант Л – спритність. А. Швидкість, варіант Б – гнучкість, варіант В – сила, варіант Д – координація. Запитання номер дванадцять. Здатність людини протистояти втомі – це варіанти відповідей. Варіант А – сила, варіант Б – спритність, варіант В – витривалість, варіант Г – здібність. Час.
Правильна відповідь – варіант В. Витривалість.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.